Всім привіт! З вами канал Наташа і Ваня і я Наталія. Це третя частина плетіння зірочки за моєю авторською схемою в кольорах українського прапора та з тризубом. Ми з вами сплели вже перший і другий варіант. Це може бути або як права частина зірочки, або як ліва. Вони ідентичні, тому обирайте самостійно. Якщо це буде права, то будемо йти за часовою стрілкою плести. Отже, ми з вами сплели перший, другий в попередніх двох частинах, а зараз третя частина, і ще буде три. Тож, підготуйте необхідні матеріали. Це жовтий бісер, я використовую вісімдесят три сто десять і золотий сімнадцять нуль п'ятдесят. Я відрізала ниточки близько дев'яноста сантиметрів і починаємо плести. Як завжди, я набираю на голочку чотири бісерини, у даному випадку в четвертому елементі, в третьому. Чому я назвала його четвертий? Третій елемент. Ми з вами набираємо чотири жовті. Ось так. Зав'язуємо три вузли. Ось так. Проходимо в одну з жовтих бісерин, аби потім заховати вузлик. Набираємо дві жовті, рухаємося в наступну жовту. Далі ще дві жовті, рухаємося в наступну жовту. Розвертаємо трішки плетіння. Ще набираємо дві жовті, рухаємося в третю жовту з чотирьох, яку набрали спочатку. Так, поправляємо ниточку. І ось тут набираємо ще дві жовті, рухаємося в дві жовті, тобто першу, яку проходили після того, як зав'язали вузлик, і першу, яку набирали в новому другому рядку. Підтягуємо і поправляємо бісер, аби він у нас ліг рівненько. Ось такий елемент жовтий в нас з вами вийшов. Наступний буде третій рядок.
В третьому рядку ми з вами набираємо дві жовті, рухаємося в наступну жовту, одна жовта, рухаємося в першу бісерину наступної пари. Тут знову набираємо дві жовті, рухаємося в другу бісерину цієї пари. Розвертаємо, набираємо одну жовту, рухаємося в першу бісерину наступної пари. В цьому місці теж знову набираємо дві жовті, рухаємося в другу бісерину цієї пари. Розвертаємо трішки. Знову набираємо жовту, рухаємося в першу бісерину наступної пари. Дві жовті в другу бісерину цієї пари. Остання бісерина третього рядка, одна жовта, проходимо голочкою в дві жовті. Першу бісерину другого і першу бісерину третього рядка. Підтягнули, ось що в нас з вами виходить. Відрізаю нитку, щоб вона не заважала мені. І продовжуємо. Четвертий рядок. Ми набираємо одну жовту, одну золоту. Рухаємося в другу жовту. Далі жовті бісерини. Перша проходимо в першу виступаючу, друга проходимо в першу бісерину наступної пари. Дві жовті, рухаємося в другу жовту бісерину. Після цього набираємо одну жовту, рухаємося в першу виступаючу, ще одна жовта, рухаємося в другу виступаючу, в першу, точніше, першу бісерину наступної пари. І тут набираємо одну золоту, одну жовту. Рухаємося в другу бісерину цієї пари. Далі пришиваємо жовтий бісер. Перша рухаємося в першу виступаючу, друга рухаємося в другу виступаючу. Після цього набираємо дві жовті одночасно на голочку, рухаємося в другу бісерину цієї пари. Трішки розвертаємо, одна жовта, рухаємося в одну жовту виступаючу.
Ще одна жовта, рухаємося в дві жовті третього і четвертого рядка. Ось таким чином ми з вами сплели чотири рядки. Наступний п'ятий. Одна золота, одна жовта, рухаємося в золоту. Одна золота, рухаємося в першу жовту. Після цього прошиваємо далі жовтий бісер. Перша жовта, друга жовта, рухаємося в першу бісерину наступної пари. У цьому місці знову набираємо дві жовті, рухаємося в другу жовту бісерину. Розвертаємо плетіння, пришиваємо по одній. Перша жовта, друга жовта, одна золота, рухаємося в золоту, одна жовта, одна золота, рухаємося в жовту, ту бісерину другу цієї пари. Розвертаємо плетіння і далі пришиваємо жовтий бісер. Перша жовта, друга жовта, третя жовта, рухаємося в першу бісерину наступної пари. Дві жовті одночасно набрали на голочку, пройшли в другу бісерину цієї пари. А після цього знову по одній. Перша жовта, рухаємося в наступну виступаючу, друга жовта в другу виступаючу, третя жовта, рухаємося в жовту та золоту. У дві одночасно, коли підходимо до кінця цього рядочка. Ось так. Продовжуємо далі. Шостий рядок. Ми набираємо одну золоту бісерину, одну жовту, рухаємося в жовту. Після цього одна жовта, рухаємося в золоту, одна золота, рухаємося в наступну жовту. А далі прошиваємо жовтий бісер. Перша, друга жовта, дві жовті одночасно набираємо на голочку, рухаємося в наступну жовту. Розвернули. Далі знову жовтий бісер. Перша, друга, одна золота, рухаємося в золоту, Одна жовта, рухаємося в жовту, одна жовта, одна золота, рухаємося в наступну золоту, одна золота, рухаємося в першу жовту виступаючу, і після цього далі жовтий бісер. Перша жовта, друга жовта, третя жовта, дві жовті одночасно набираємо на голочку, рухаємося в наступну. Ось так. І знову по одній жовтій. Перша, друга, третя жовта, одна золота, рухаємося ось так в дві золоті. Ось. Наступний сьомий рядок. Дві золоті, рухаємося в жовту. Далі одна жовта, рухаємося в жовту, одна золота, рухаємося в золоту. Далі жовті. Перша, друга жовта, третя жовта, дві жовті одночасно на голочку набираємо, проходимо в другу бісерину пари, розвертаємо плетіння, нанизуємо знову жовті. Перша жовта, друга жовта, третя жовта, одна золота, рухаємося в жовту, одна жовта, рухаємося в наступну жовту, дві золоті одночасно на голочку, рухаємося в золоту. Поправили. І тут набираємо одну жовту, рухаємося в золоту.
Одна золота, рухаємося в жовту. Це, нагадую, сьомий рядочок. А далі знову жовті набираємо. Перша жовта, друга, третя жовта. Пройшли в першу бісерину пари. Тут набираємо дві жовті одночасно на голочку, рухаємося в другу бісерину пари. Далі одна жовта, рухаємося в виступаючу. Ще одна жовта, рухаємося в наступну виступаючу. І ще одна третя жовта, рухаємося в наступну виступаючу жовту. Після цього набираємо одну золоту, рухаємося в золоту. Далі одна жовта, рухаємося в дві золоті вверх. Ось так. Таким чином ми з вами сплели сім рядочків. Наступний восьмий рядок. Одна золота, одна жовта, рухаємося в золоту. Поправили. Одна золота, рухаємося в жовту. А далі жовті. Перша, друга жовта, третя, четверта, п'ята. Набираємо дві жовті, рухаємося в другу бісерину цієї пари. Розвернули плетіння і набираємо шість жовтих по одній. Ні, п'ять. Перша, друга, третя жовта, четверта, проходимо в золоту, п'ята, проходимо в жовту. Набираємо одну золоту, рухаємося в золоту, одна жовта, одна золота, Рухаємося в золоту. Далі перша жовта, рухаємося в жовту, друга жовта, рухаємося в золоту, одна золота, рухаємося в жовту, а після цього жовті бісерини далі. Перша жовта, друга, третя жовта. Далі нанизуємо дві жовті одночасно на голочку, проходимо в другу бісерину цієї пари, розвертаємо і далі нанизуємо по одній жовтій. Перша, друга, третя, одна золота, рухаємося в золоту. Далі знову жовті. Перша, проходимо в жовту, друга жовта, рухаємося в дві золоті вверх. Ось так. Ви можете сплести отакі дві частинки. Ось так. А зараз пришиваємо дев'ятий рядок. Якщо ми його так пришиємо, то в нас буде виглядати ось таким чином наш елемент. Ось так. Потім його пришиємо. А для цього нам необхідно набрати ще один рядочок, дев'ятий. Тож ми набираємо одну жовту, рухаємося в наступну жовту, одну золоту, рухаємося в наступну золоту, одну жовту, в наступну жовту, одну золоту, в наступну жовту. А далі жовті бісерини. Перша жовта, друга жовта, третя, четверта. Далі одна жовта, рухаємося в наступну жовту бісерину, розвертаємо і нанизуємо по одній. Далі жовті. Перша, друга, третя, четверта, одна золота, одна жовта, одна золота і одна жовта. Рухаємося ось в цю золоту бісерину. І погляньте, по схемці друга частинка, тобто ось у нас ця частина. Ми набирали жовту, золоту, жовту, золоту, далі ось так п'ять жовтих, і потім з протилежного боку набирали жовта, золота, жовта, золота, жовта. То зараз ми в іншому елементі, той, який ви будете плести такий самий, але додавати інші бісеринки в іншому місці, ви будете набирати золоту, потім три жовті, золоту і далі три жовті, ось тут. Але я вам покажу, як плести все це разом, тож ви не зробите помилки. У нас готовий ось такий елемент. Ось, ось так ми будемо його пришивати до зірочки. Ось таким чином. І починаємо ми пришивати з цього боку. Тож, як минулого разу, ми з вами робимо наступним чином. Ось цієї золотої виходить голочка, а ми поруч в жовту ось так проходимо, ось так, тут підтягуємо і отаким чином проходимо ось так. І тепер будемо пришивати. Приміряємо ось так жовта до жовтої. І тепер проходимо на оці зшиті елементи в жовту бісерину Підтягуємо, пронизуємо на новому елементі ще жовту. Після цього знову рухаємося в ту, яку на зшитому елементі прошивали жовту. Ось так підтягнули. Далі рухаємося ось в цю золоту на новому елементі. А потім робимо так само. Жовта праворуч, жовта ліворуч, золота праворуч, золота ліворуч, жовта праворуч, жовта ліворуч. Підтягуйте. Далі жовта праворуч, жовта ліворуч, жовта праворуч, жовта ліворуч, жовта праворуч, жовта ліворуч. Підтягнули. Жовта праворуч, жовта углова бісеринка, жовта праворуч, жовта ліворуч. Ось так. Знову жовта праворуч, жовта ліворуч, жовта праворуч, жовта ліворуч, жовта праворуч, жовта ліворуч, жовта праворуч, золота ліворуч, золота праворуч, жовта ліворуч, жовта праворуч, золота ліворуч, жовта праворуч. Ось так розверну, жовта праворуч. І оця жовта, точніше, вона стала, я розвернула, тому вона стала ліворуч. Тепер ця жовта праворуч. І знову виводимо сюди. Якщо у вас достатньо лишилося ниточки, ви можете її лишити і потім зшити якийсь іще елемент нею. Ось так у нас з вами виходить. Така у нас половинка є. Зверніть увагу, що ви можете сплести такі елементи по вісім рядочків і потім дошивати. Або ви можете додати ось таким чином, пройти і ось тут зробити рядочок отакий.
Ось такий рядочок, але він починається звідси з жовтих край. А ось цей рядочок, що ми тут додаємо, тобто ми можемо пройти ось так в цю, вивести з золотої, набрати золоту, ось тут золоту бісеринку і далі продовжити. Тобто оцей навпаки в іншу сторону буде. Або просто почекайте поки що, я вам покажу, як плести наступний четвертий елемент. За схемою четвертий елемент має ось такий вигляд. Він трішки схожий на попередній, але трішки і відрізняється. І я дивлюсь, що тут теж є той рядочок, про який я вам показувала. Ось цей. Тобто цей рядок можна додати, сплести, як в попередньому елементі вісім рядочків, і потім доплести ось такий ряд, але не ось тут, де ми з вами пришивали, а той інший рядочок, який має отут додаватися з цього боку. Тож, бажаю вам успішного плетіння, гарних виробів з бісеру, прекрасного настрою, мирного неба і добра. Не забудьте підписатися на канал, аби не пропускати нові відео. А я буду готувати для вас щось цікавеньке. Якщо у вас є бажання отримати якусь схемку, наприклад, ви хочете собі якусь універсальну схемку зірочки, чи кульки, чи дзвоника великого, маленького, тобто великого сім сантиметрів або маленького п'ять сантиметрів висоту, чи зірочку, наприклад, ось таку маленьку на дев'ять рядочків, чи, можливо, п'ятнадцять, чи, можливо, ви взагалі хочете якусь дуже велику зірочку, то пишіть мені в коментарях або в телеграмі, я можу виконати замовлення для вас. До кожної схемки, яку я виготовляю, майже до кожної, є такий пі ен джі формат малюнка схемки, а також є пі ді еф. Тож звертайтеся, якщо бажаєте отримати якусь ексклюзивну схемку для себе. Також ви можете стати спонсором нашого каналу і отримати якісь спеціальні можливості. На цьому все. Бувайте! Зустрінемося з вами в частині, де будемо плести четвертий елемент.